Друзі, всім привіт! Сьогодні зроблю невеличкий тест вам. Покажу, як працює SDRDetector в умовах високих електромагнітних перешкод і яка функція допомагає навіть при таких складних умовах краще знаходити цілі. Для тесту в мене є ось такий гвіздочок, соточка, і біля нього 10 копійок нікель 61-го року. Ось маса гвіздка набагато більша, ніж маса копійки. Це для прикладу. Налагодження. Для тестів любих на розділення потрібно довжину звуку робити мінімальну. Далі ось такі мої стандартні налагодження для пошуку низькопровідних цілей. І налаштування пошуку, підсилення 9, фільтр дуже-дуже швидкий, very very fast в перекладі. АП-фільтр поки що вимкнений, для того, щоб вам показати, як це він працює. Струм я зробив аналогічний випромінюванню таких приладів, як маска або Deus невеликий, бо 100 мА SDRDetector це досить більший струм в датчику, чим в перечислених приладах. Ось такі налагодження. Далі не лякайтеся, бо будуть перешкоди просто страшні сьогодні в мене чомусь. І це є добра нагода вам показати роботу АП-фільтру. Ось такі перешкоди. Просто прилад. Ну, тут бар'єр не має значення, бо такі перешкоди страшні фактично. Інші прилади, відповідно, будуть так затикатися так само, якщо нема засобів боротьби з цим. А засіб є. Тому що я роблю? В налаштуваннях пошуку вмикаю АП-фільтр на позицію 3. Виходжу, і прилад у нас стає тихий. І перешкоди у нас практично не чути. Відповідно, є копійка і цвях. Ось копійка, ось цвях. Ось копійка і цвях.
В будь-якому випадку є копійка і є цвях. І навіть давайте трошки складніший зробимо тест. Оцю копійку ми доторкнемо до цвяху, щоб вона була поряд-поряд. І дивимось. Копійка, цвях. Прилад чудово бачить копійку. Якщо я її заберу звідти, буде тільки один цвях. Ось так працює SDRDetector. А в той час, як інші прилади, які не мають такої функції, як Additional Processing Filter, спостерігають ось таку картину. І в такому разі якусь дрібну ціль знайти дуже важко. Друзі, дякую за перегляд. Дивіться мій канал. Всього вам найкращого.